Привіт! Ось такий котел конденсаційний, не запускається ні вода, ні опалення. Може, в когось таке ж було. Підкажіть щось. От газ бере. Ось він включається. Газ пішов, але не запалюється. Б'є три помилки і все. От перша помилка. От він другий раз включається. Зараз буде SP2. І от третій раз він запалювався. І помилка 501. І горіння нема.